28 бригад ДСНСників зі всієї України розміновують правобережну Херсонщину. Ми з вами знаходимося на одному з полів неподалік Херсона і бачимо, як хлопці в спеку, в пилюку шукають небезпечні знахідки, розчищають херсонські поля, на яких наступного року вже аграрії зможуть вирощувати зерно. Працюють вони постійно, на постійній основі. Бачимо, зачищають посадки якісь, не дивлячись на високу траву, розчищають. Ну і працюють дуже швидко і оперативно.
Ну, в основному на даних сільгоспугіддях зараз при обстеженні ми знаходимо це не розірвавшися боєприпаси. Тобто снаряди як артилерійські, касетні елементи, гранати. Ну і постріли гранатометні також трапляються часом.
А що найнебезпечніше знаходили?
Касетні елементи у нас найбільше, тому що вони так само мають і самоліквідатори, але чомусь вони не спрацювали. І до нього підходиш і вже, ну, це треба вдягати КС-9 костюма, такий, як в нас є, і тоді до нього підходити, тому що він в будь-який момент може спрацювати.
Наскільки довго ще буде розміновуватися правобережна Херсонщина?
Я не можу цього сказати, ну, який там термін буде, там рік, два, три чи чотири. Це все залежить від території. Бо кожна територія по-своєму, ну, ми можемо в день пройти, наприклад, 100 метрів території, а можемо пройти 200, можемо 50 взагалі, в залежності від того. І тому ніяких прогнозів, ну, тут ставити не можна, це все по факту. Яка територія? Якщо територія нормальна чи чистенька, ну, то там можна і швидко йти. Якщо купа сигналів забруднена, з кожним сигналом працювати, перевіряти, це теж купа часу йде на це. Так що, ну, ми не можемо прогнозувати, скільки ми в день можемо зробити.
Я так розумію, маєте працювати при повному так спорядженні, шолом, каска.
Так, звичайно.
Зараз по спеці як витримують люди?
Заходи безпеки. Ну, коли спека, в нас зараз зробили робочий день з 6 ранку до там, 14:00. Тобто, щоб ми виходили в поле, коли ще не так жарко. І так само скоротили робочу годину. Тобто, обично у нас там 50 хвилин робоча година, 10 хвилин відпочинок, а коли дуже жарко, робимо 40 хвилин.
робочого часу і 20 відпочинку, щоб людей не так втомлювати. Та і постійно, коли наш розрахунок працює, на безпечній відстані від нас, на безпечній території знаходиться медичний розрахунок, що у разі якогось несанкціонованого випадку могли б медики зразу зреагувати на це і надати допомогу у разі потреби. Є ще 10 розрахунків механізованого розмінування працює на Херсонщині. Машини механізованого розмінування, чим вони краще, це набагато безпечніше, ніж пускати людину, а пустити автомобіль. Ну, але є й місця, де автомобіль не може заїхати, там як посадки, отаке території, то там працюють піші розрахунки.
Ну, десь чула, можливо, десь читала, що вони не так ефективно. Тобто, коли проходить автомобіль, то там глибоко в землі можуть залишатися якісь вибухові пристрої. Це так чи така ж сама якість?
Ні, ну як? То, що лежить зверху під машиною, спрацьовує по-любому. То, що заходить глибше, так як робочий орган має певну глибину, яку він в землі опрацьовує. Але після машин механізованого розмінування в обов'язковому порядку проходить піший розрахунок ще з металошукачами. І так само виявляють то, що залишилося після машини механізованого розмінування.
Як людина стає сапером? От я собі, ну, мені важко уявити.
Та ну як, вчиться, вчиться, досвід, да й так і стає. Тяжко, небезпечно, але треба чимось допомагати країні.
А от коли ви ходите на незнайоме поле, ну, які відчуття? Це страх? Що відчуваєте?
Це завжди страх, але повинна бути впевненість. Не боїться той, ну, якщо людина не, і сапер не боїться, то я рахую, вже йому не місце на цій службі. Страх повинен бути завжди.
Сьогодні працювали з цивільними, можна так назвати їх саперами, з хлопцями з ДСНС. Дуже спекотно на Херсонщині зараз, ну, більше 30 градусів в тіні, на сонці всі 50. Хлопці продовжують розміновувати Херсонщину, працюють вахтовим методом по 2 місяці. Кажуть, що дуже важка робота, багато трави, багато знаходять вибухових пристроїв нерозірваних. Але роботи тривають і сподіваються, що невдовзі вдасться розмінувати більшість сільгосп земель Херсонщини.